Вітаємо всіх на нашому каналі. п'ятнадцята серія «Наші будні». А в нас тут справжня зима вже почалася. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Приємного перегляду! А в нас знову міні-подорож. Приїхали за життєважливим препаратом для котиків в місто Одеса. Зараз швиденько заберемо препарати і їдемо додому назад, тому нічого такого показувати вам не будемо. Тим часом робота в притулку кипить.
Сьогодні в нашому притулку поповнення. Двічі бачили сьогодні і на другий раз просто а, сама запригнула в машину і поїхала з нами, з нами разом. Да.
Тихо, Люси.
О, Лена!
Твою мать, ну не, ну зачем? Где мы его выкопали уже? Привет! Привет, мой зай! Привет, мой зай! Так это малая собака. Тримай. Хочу быть питбулем.
На щастя, ввечері знайшовся господар і на наступний день вже забрав собачку. Забрали на лікування місцевого песика, в нього порвалося ахілове сухожилля, зараз його наші лікарі зв'яжуть і посадять трошки в нас на лікуванні. Заодно і каструємо.
Все, красень як новенький. Поклали гіпс, аби зафіксувати, і собачка не рухала інтенсивно лапкою. Посидить в нас два-три тижні і випустимо назад. Ось і прибули ми вже до нашої аптеки. Скільки тут голубів, символічно поруч зоомагазин. Зараз підемо забирати наш препарат. Ліки забрали, зараз підемо прогуляємось по місту, тому що автобус через декілька годин. І вже додому. Чарівне моречко всім вам передає вітання. Декілька годин і ми у Києві. Стан Діка, рудого товстунчика з минулої серії, різко погіршився. Привезли терміново на повне обстеження.
З нечітким контуром.
І знову знайдений малюк. Бігав по місту, потім забіг у під'їзд, прийшлося забирати. Маємо надію, що він все-таки загубився або втік від господаря, тому розмістимо оголошення та будемо чекати дзвіночка.
Чого? А що він тобі мішає? Да? Да куди там?
Ось так наші котики справляються з холодами. До нас вже прийшла справжня зима, вже в будинку холодно. Як тільки протоплюємо будинок, наші всі котики швиденько збираються біля батарей. Бальтазар, нормально тобі там? Да? Відпочиваєш? Грієшся? <laughs> Відпочивай.
Гуляла з собакою в притулку, як завжди. І вона щось, собака зацікавилася цим мішком. Я думаю, ну, перевірю. Сподівалася знайти там будівельне сміття, якщо чесно, але знайшла там труп собаки. Собака вся в крові, переламана, скоріш за все, її збила машина. От, але питання, хто її засунув в мішок, сюди кинув. От така історія. Такі наші будні роботи в притулку. Щоб ви розуміли, робота в притулку – це не тільки про няшненьких цуценяток, це іноді і таке.
Наш лікар оглянув бідолаху. Його, напевно, все-таки збила машина. У нього серйозний перелом задньої лапи. Напевно, була дуже сильна кровотеча. Забрали, щоб поховати бідненького. Але залишається питання, хто ж поклав його в мішок та ось так просто залишив помирати, а не відвіз в ветеринарну клініку. У нашого Шустова стався інфаркт міокарда.
Взагалі не встає на задні лапки, капається, поки сидить. Не знаємо, що буде далі. Стан його, в принципі, і не погіршується, але і не покращується. Апетит дуже кволий. Він то їсть, то не їсть. Він взагалі постійно без настрою. Потрапив Шустов до нас роки чотири назад з вулиці. Там досить скандальна історія була. Він покусав маленьку дівчинку. Дівчинці накладали шви. Але пізніше виявилося, що дітки просто захотіли собачку погодувати і намагалися напхати йому в рота пісок та траву. Ну і він, видно, так зреагував. Потрапив до нас вже досить немолоденьким і зараз вже такий собі дідусь. Нам залишається надіятись тільки на краще, що його стан покращиться. І він ще трошки поживе з нами, побігає зі своїми подружками з вольєру. Да, Шуст? Шустов. Шустов, маленький наш Шустов. Да, хороший хлопчик. У нас навіть в магазині біля притулку ось такий dog-friendly. Да, зайчик? Настелили їй тут всього, і одеяло, і пінопласт, і картонки, і вона гріється. Да, моя маленька? Да? Ти чого ти починаєш? Лягай назад, давай, ну чого ти така? Іди сюди. Давай, іди лягай назад, ну ти ж хорошеньке таке. Ти ж таке хорошеньке. Да, бачиш, як тебе люблять тут. Іди лягай. Бальтазарчик їде на У З Д черевної порожнини. Ми думаємо, що він крипторх, потрібно перевірити. А літачок їде до кардіолога. По У З Д серця в нього досить серйозні проблеми з серцем, тому їдемо, щоб кардіолог сказав, що робити далі.
В серці можуть бути вторинні до змін в легенях.
Угу.
А, я не можу стверджувати на сто відсотків, у нього дійсно праві камери розширені значно більше, але ці легені, вони такі, ну, тобто це е, гіпервентильовані, тобто це не вчора сталося. Тут е, є однозначно якась пневмонія.
На жаль, серце Дікусі перестало битися. Ми взагалі не очікували і не були готові до такого розвитку подій. Обстеження показало множинні новоутворення на селезінці, наднирниках, жовчному, плюс до того гостра ниркова недостатність. Почали інтенсивну підготовку до операції, але стан тільки погіршувався, і ми не в змозі були це зупинити. Останні години свого життя він був не сам. Ми завжди намагаємося їх не залишати самих в такий період. І дуже тяжко переносимо кожну втрату. Всі інші герої цієї серії краще. Да, літачок? Літачку додали другий антибіотик. Виконуємо всі назначення кардіолога. В понеділок поїдемо на повторний рентген. Да? Сиди, малюк. Шустов лежить. Шустов. Шустову поки не краще. Все стабільно, погано, крапається цілодобово. Кішечка наша з лапкою. Лапка все краще і краще. Заживає, так, це з минулої серії.
І наш хлопець з порваним сухожиллям. Ні-ні-ні, сиди. Привіт. Привіт, як ти? Все добре в тебе? Ось так. А вам дякую всім за перегляд. Дякую, що дивитесь нас, коментуєте, ставите лайки. Ми дуже вам вдячні. Нам це дуже потрібно, аби знали про нашу діяльність. Герда, передавай всім привіт. Ти в нас завжди в кадрі. Ельза. Чекаємо вас в наступному відео.